Друзі, вітаю! Продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на українській лінії фронту, Куп'янський напрямок. Ситуація напружена, проте сили оборони тримаються, був відбитий штурм росіян. Також на західному фланзі лісу трохи розширилась сіра зона, біля дороги вони їдуть на броні та спішують піхоту. Авдіївський напрямок. Росіяни просунулися південніше Бердичів, в Орлівці, південніше Тоненького та біля Невельського. Запорізький напрямок. Зі сторони Вербового та Роботиного росіяни задіюють артилерію. Біля Роботиного багато росіян, які малими групами хочуть хоч якось закріпитися за край села. Херсонський напрямок. Росіяни просунулися на захід від Козачих Лагерів. Вчора загинула група бійців сімдесят третього центру сил спеціальних операцій. Це сталося через невдалу операцію та намагання закріпитися на Тендровській косі. Туреччина принципово підтримує мирний план Зеленського з десяти пунктів, заявив Ердоган. Крім того, Ердоган знову запропонував Україні та Росії мирні переговори у Стамбулі. Він підкреслив, що відданий ідеї територіальної цілісності України, але вважає, що настав час покласти край війні. Пентагон обговорює використання резервних чотирьох мільярдів для підтримки України, пише С Н Н. Пентагон вважає, що витрачання цих коштів за відсутності додаткового фінансування для України, а отже, відсутності плану поповнення запасів, може вплинути на боєготовність армії Сполучені Штати. Але з огляду на те, що ухвалення допомоги Україні вже кілька місяців застрягло в Конгресі, в американському Міноборони почали обговорювати, чи мають вони фінансову подушку, аби мати змогу передати Києву зброю на хоча б частину з чотирьох мільярдів. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.